Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас знову запрошую на свою кухню. Ми з Ясею вас запрошуємо на свою кухню. Яся. І Юрко також, він за кадром. Він у мене оператор. І сьогодні ми будемо готувати реберка. У мене є 2 кг свиних ребер. Отакі вони. І я маю їх порізати на такі порції дрібненькі, невеликі. Ще нам потрібно для того, щоб приготувати реберка. Імбир в мене такий залишився. Потім мені потрібно соєвий соус, оливкова олія, мед, перець чорний, сіль, вода. Ну і ємкість, крохмаль ще потрібно мені буде. Ємкість, в якій ми будемо обсмажувати наші реберка, і ємкість, в якій будемо запікати реберка. Зараз я нарізаю реберка наші кусочками. Такими невеликими, такими шматками буде. Позбігалися всі мої звірята, що живуть в нашій хаті. Яся, ти вже з'їла свою порцію, вистачить? Заглядає мені під руки. На. Ну, ти маленька. Все, більше не дам. Зараз буду нарізати імбир. Такий у мене такою соломкою бажано нарізати. І імбир буду обсмажувати на сковорідці на олії. Ще переріжу так дрібненько, щоб він віддав свій аромат олії. Потім, тоді на тій олії я буду обсмажувати реберка. Я за той імбир, мені тобі вже смакувати не буде, точно. Так. Всипаю на сковорідку. Наливаю олію. Тут в мене десь 2 ложки, але треба буде більше олії дати. Запалюємо газ і починаємо обсмажувати наш імбир. Імбир наш смажиться до золотистого кольору. Я реберка порізала такими порціями. Там є сало, і вони такі досить, досить жирні. Мають бути смачні. І буду зараз я підсолювати. Буду давати чайну ложечку солі. Більше не буду давати, тому що ще маю соєвий соус. Він трошки солений. І буду давати також перцю.
Чайну ложечку. І все гарно перемішаю рукою. Щоб кожен кусочок вмазати в сіль і перець. У мене десь 2 кілограми тих реберок є. Кожен кусочок я намазала. Так, все намазала. Зараз буду чекати наші реберка. Не забуваємо перемішувати наш імбир. Олія пахне. Наш імбир вже починає підрум'янюватися. Дуже гарний запах іде. Олія набирає запаху імбирного. Пильнуйте, щоб не згорів імбир. Ще трошечки я буду виловлювати його з олії. Пару хвилин. Пахучий. Тут в мене оливкова олія, я дала спочатку дві ложки, тоді долила ще 4, тому що маловато 2 ложки. Я напишу в рецепті, скільки я дала. Так, ніби все. Наш імбир вже можна витягувати. Я візьму ложку собі, імбирчику. Витягну його. Ще трошечки. Щоб не залишалося, щоб не згорів нам. Аромат йде по кухні дуже приємний, імбирний. Зараз я буду брати реберка наші, крухмал. Відсуну форму поки. Я буду викладати наші реберка для смаження в духовці. Це крохмал в мене. Буду обмочувати реберко в крохмал і смажити на тій ароматній олії до золотистого кольору. Яся, що ти? Наші реберка підсмажуються. Чекаємо, щоб прирум'янилися.
Поки наші реберка рум'яняться, ми будемо готувати соус, яким будемо заливати наші реберка. Так, для того нам потрібно соєвий соус. Виливаю. Я скажу, скільки є в мене внизу по рецепту. Оливкова олія, мед. Я трошки розігріла його. І пів шклянки води. Все перемішаю. Нехай настоюється. І буду заливати наші реберка. Щоб сік з них не витікав, має бути великий газ, щоб вони скоренько прирум'янилися, а запікатися вже будуть в духовці. Замало. Так, підгляну, чи вже прирум'янилися. Так, тут вже можна перевернути на одну сторону. Ця вже добре. Це також вже гарненько підсмажилися. Таке. Ось так, добре. Так вже може бути. Це вже також добре. Доганяють одна одну. Одне реберко одного. Отакі вони рум'яні стають, красиві. Дуже гарно пахнуть. Наші деякі реберка вже прирум'янилися. Я їх буду витягувати в форму, які буду запікати, накладати інші.
Фольга. І підіпхаю так. Накрию. Приблизно півгодини при температурі 180 градусів, але буду пробувати. Ви також пробуйте, якщо будете готувати, всі властивості своєї духовки враховуйте. Так. Каже Юрко, що час вже вийшов.
Пора витягувати.
А я кажу, що час пройшов, а він каже, що вийшов. Ну, я мушу витягувати реберка. Раз вийшов, то вийшов. Так, виключити. Шумить. Пройшло півгодини. Закрито. Так. Так виглядають наші реберка. Пахучі, приємні на вигляд. Зараз я викладу і погодую Юрка. Юрко буде дегустатором сьогодні. Юрко, пробуй перший.
Вау! Яка смакота!
Добре тобі, так? Смачно. Готуйте, не пожалієте. Так. Відчувається імбир добре, але ще я б трошки додала більше солі. Щось солі трошки та маловато. Ну нічого. На наступний раз більше солі добавлю. Ось так у нас вийшла реберка. Зараз ми гарненько викладемо їх на тарілочку і будемо частувати наших діточок і самі їсти. Ось такі реберка. Пахучі, смачні. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляди, миру нам всім, добра і всього-всього найкращого.